Мої вітання. Поїхали. Так, Сосія поширює інформацію про те, що Україна нібито евакуює державних службовців з Херсона через можливий наступ окупаційної армії, армії угу, на місто. Що у цій новині правда, а що брехня? Так, ну давайте по порядку. Значить, чи правда, що Оркостан евакуює держслужбовців, що Україна евакуює, отак, Україна евакуює держслужбовців з Херсона. Наскільки це правда? Хто хоче, сам кудись іде. Тобто це не схоже на евакуацію. Далі. Можливий наступ на місто. Чи можливий наступ на Херсон? По областях знімала відео. Що було про Херсон? Знайдіть хтось відео, напишіть в коментарях. Так, можливий наступ на Херсон. Так, всі карти, які відповідають за якийсь двіж воєнний, вони перегорнуті. Тобто сил для цього дуже мало. Це дуже не сильно ймовірно, але на що розраховують? На те, що відкриють ворота і пропустять. Нехай розраховують. Далі. Чи правда, що ціллю кровожерливого режиму є українські діти? Е, значить так, е, те відео, про яке я зараз говорю, там, де у нас загроза по е, областям, е, ну, майже в кожній області загроза для дітей, на жаль. Ми пам'ятаємо недавній обстріл Одеси, скільки діточок там постраждало. Так, така загроза є, я вам одразу хочу сказати. Так, поляки на кордоні блокують техніку для Зе Ес У. Наші країни у найближчий час можуть розірвати стосунки. До чого це може призвести? Е, і це питання ми дивилися, останній раз показувала про е, таку, знаєте, дуже велику блокаду. Для нас це не дуже, але наслідки для поляків будуть ще гірші. Для поляків так само хтось перекриє кордон. Так само. До чого це може призвести? Це можна, може призвести до того, що поляки сядуть, порахують свої кошти через закритий кордон. Не тільки в нас мінуси, але у них також. Перебісяться і далі все буде ок. Нехай воно так і буде.
Так. Ем, угу. Росія стрімко втрачає свою авіацію. Слава Зе Ес У. п'ятнадцять літаків за останній час. Це впливає на перебіг подій. Вона стає слабшою. Втрата авіації, як буде надалі, там на Оркостані. Повністю переплановано стратегію польоту, плани політ, напрямок польотів. Тобто це дуже сильно впливає. Вони хочуть зробитися невидимими або літати у якихось зонах, там, де їх не видно. Автомобілі з російськими номерами повинні залишити територію Литви до одинадцятого березня. Невже Литва почала підготовку де, до дерусифікації своєї країни? Так, чи це правда? Давайте одразу подивимось, бо новини у нас різні. А, ну, це як у наших законах, знаєте, це правда, але з якоюсь поміточкою. Тобто є там а, якесь але в цьому законі. І Литва, ставлення Литви, влади Литви до Оркостану, до Кремля. Вони готуються до того, що навіть силою вони будуть захищати свою країну, своїх людей. Вони до цього готуються. Так, Трамп випереджає Байдена в семи ключових штатах, які, ймовірно, визначатимуть результати виборів. Невже у Трампа збільшуються шанси на перемогу? Це вплине на перебіг війни у нас. Неодноразово дивилися ці запитання і бачили, що вибори там у Штатах будуть подвійні. Або другий тур, або перевибори. Не знаю, як це сказати правильно в рамках закону, але так і буде. І далі будемо дивитися, коли ми до цього дійдемо вже з вами фізично. Для чого президент Франції підняв тему вступу Європи і НАТО у війну, а потім відмовився від своїх слів? Ну, таке срала, мазала, ліпила. Спитайте у нього. Чи правда, що у Німеччині обговорювали удар по Кримському мосту? Цей план зруйновано і викрито, чи є шанс, що реалізується Кримський міст? Удар по Кримському мосту, падіння Кримського мосту.
А, найближчі чотири місяці Кримський міст будуть ремонтувати, пробувати ремонтувати. Нехай так і буде. Інформація про те, що окупанти у лютому понесли найбільші втрати за всю війну, відповідає дійсності. В лютому якого року? Тут же тих лютих. Це про Авдіївку, мабуть, да, ви кажете? Найбільші втрати окупантів. Лютий минулого, позаминулого року. Лютий Авдіївка. М-м- Ні, це не відповідає дійсності. Наші хлопці пиздять їх весь час. Добре. Так, чи правдиві чутки про відкриття авіасполучення з Україною у цьому році? Кому що? Авіасполучення в Україні цього року відкриття. Так само дивилися це питання, нічого не змінилося. Значить, будуть пробувати планувати авіасполучення, причому так дивно, це буде і авіасполучення, і транспортне сполучення, типу таке два в одному. Але після цього знову можуть бути дуже велика ймовірність прильотів по тому сполученню. Так що нема чого про це дивитися і казати на весь світ. Дякую.